Всім привіт, з вами Фоксик, і сьогодні грають зі мною мої друзі
Юстина.
Артем і Юстина. Пішліть в круг. Oh, yeah. Заходимо, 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 заходимо. 13, 12, 11. У нас 52, 50, 41 людина, 40. А ніхто не виходить з кругу, зрозуміли? Тут, коротше, всі скакають. У нас 41 людина. Все, 39 людей. Коротше, вот, дивіться.
Що тут буде цікаво?
Все. Юстин, ти нас бачиш?
Ярик, Ярик, ти де?
Я біля Артема.
А, я бачу тебе.
О, здоров!
О,
Коротше, давайте разом триматись. Давайте йди сюди. Іди сюди.
Тут не можна виходити за круг, можна вмерти. Ой, а там що так крутиться?
Oh, yeah.
Ой, так, там.
Що тут, коли гра буде закінчуватися?
Там буде закінчувати.
Ой, коли гра буде починатися?
Дивіться.
Ну, захищати, не здохнути.
Почалась.
Артем, саме тут саме головне не здохнути.
Ще, зараз починається.
А що ми будемо робити?
Що треба робити?
Не здихати.
Не здихати. Не можна, я можу сказати, не можна заходити за коло. А тут ще колись грала.
Три, два, один, нуль.
Зеро. Я не розумію, що це написано.
Я не сказала, я тебе не бачу. А вот бачу. І Юстину, Юстину.
Я вітер.
А тепер бачиш?
Та я тебе всюди бачу. Де ти тільки не був?
Давайте вибирайте мене, ПЖ. Ей, я Юстину виберу.
Ярик, ти що здохнеш?
Тут не можна. <laughs> Артем, що ти чого рухаєшся?
Та вот то пофіг, то пофіг.
Ей. Коля куті п'є.
Що це?
Ей, це шари.
Дивіться, тут треба не попадати кулі.
На кулі не треба попадати.
На круг. Я вижила. А! Та що
Тут куча донатних челіків. А, давайте виберемо. Давайте виберемо мене, ПЖ. Виберіть мене.
Я не вибираю.
Хто вибирає?
Я не можу, я не вибираю.
Тут чебуреки літають. Та ніхто не вмер.
Це шаурма. Це шаурма. Шаурма.
Це шаурма.
Шаурма.
То можете зараз вибрати мене, ПЖ, ПЖ?
Я не можу вибрати тебе.
Тут буде така штука, як коли тут вибираєте мене. Три, два, один.
Ти мій друг, я
Oh my gosh, jump, jump.
Стрибати, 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 jump, стрибати.
Я тебе бачу.
Я просто стою, я просто пригаю на одному місці. А, ти,
Я вибираю. Ой, я нечаянно не той.
О, це від це. Здоров, Черік.
Подивіться, диван. Де я? Де ми?
Зомбі є.
Лакоті
Я тут можу.
Лакоті пізніта.
Ей, зомбі! Тут зомбі ходять!
Що за
А, допоможіть! Oh no! No, sorry! Пія саміта. Не рухайтесь, це джит. Коті пія саміта.
Драм комп'ютер.
А! Інопланетяні! Жорстко. Жорстко. О, Дамір, привіт! Це мій брат, кстати, Дамір, привіт.
Дамір!
Oh my gosh.
Дамір, я зверху. Ми зверху.
Тадан, тадан.
Давайте, але давайте виходимо заходимо знову.
Ні.
Тут ми з Даміром.
Ну і що? Нам треба дозняти відео, Артем. Тут круг зменшується.
Дамір!
Дамір, ми знімаємо відео.
Де Дамір?
От біля мене. А! Я вийшов за круг.
Який маленький круг. Коло, це коло, не
Оце я вас конфіскую. Ні, вона.
Це я
А де мені така штука?
А це я купила.
Ей, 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 ей!
Ні,
Фу.
Я думав, то
У мене дуже мало хп.
Він який маленький коло. Дивіться, де коло, це є коло. Яке маленьке коло.
Та що ти ниєш, Артем? Ти як та маленька дитина, тобі вже 10 років. Чого ти ниєш?
А в мене 8, я сюди додаю.
І з неї от 8 не ниє.
А я тепер відчуваю, як сім, я ще не плачу.
Оп, оп.
Короче, хлопці.
Після відео я йду їсти, потім подзвоню.
Тін, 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 тін.
Я потім подзвоню.
Ей, ти вмерла?
Папа! Ні.
Я теж. А, ні, я вмер, тут шип появився.
Ваш тут тепер сніг. А! Шарики! А!
Я дивлюсь за вами, Юстина.
А! Я не вибираю. А! І шарики.
Я буду слідкувати за тобою, Юстин. Ой, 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 ой. Коротше, коли ми вийдемо з кругу, всі тоді,
Тоді ще йде мір.
тоді будемо, коротше, закінчувати відео.
А давай. А давай я.
Артем, алло, ти на связі? Ей!
Давай. А давай поставимо цю гру, яка буде кальмара.
Блін, а знову Артем відключився.
А! А! А, я вмерла.
Тоді що будемо робити?
Я у палатках.
Все, давайте помирати, Артем.
Ми вмираємо.
Виходимо з гри.
Виходимо з гри.
Ну, якщо всі вийшли, значить всім па-па. І з вами був Фоксик, Юстина і Артем. Па-па!
І я.